Ми листочки осінні, на гілочках сиділи. Дмухнув вітер, полетіли. Ми летіли, ми летіли і на землю сіли. Вітер знову налетів і листочки підхопив, повертів їх, покрутив і на землю опустив. Дітки, а тепер повторюйте за мною. Не, не, не. Сонце не гріє ясне. Ва, ва, ва. Холодок повіва. Іє, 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 засихає, жовтіє. Ва, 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 на узліссі трава. Ни, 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 осипаються клени. Ить, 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 листя з дуба летить. На, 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 лиш ялинка зелена. Їдь, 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 серед лісу стоїть. Осінь нам дарує овочі і фрукти. Назви, будь ласка, овочі, які ти бачиш на малюнку. Назви, будь ласка, фрукти, які ти бачиш на малюнку. А тепер разом назвемо осінні місяці. Вересень, жовтень, листопад. Повтори. І скажи, який зараз місяць?